Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Нарізаємо печіночку. Я буду робити суфле із курячої печінки. Це дуже-дуже смачна страва. Вона м'якенька така і для діток, і для людей такого старшого віку. Це дуже-дуже-дуже смачно. Перш за все, нам треба її порізати і добре вимочити, і залити водою на годинку, щоб вийшла з неї кров. Водичку ми зробимо підсолену. А різати краще саме отак, як оце в мене, коли вона ще примерша. Декілька штучок мені треба буде відібрати для того, щоб відварити. Я хочу зробити фаршировані яйця. То я отакий шматочок ось відріжу. Отак. Залю водичкою, щоб постояло. А для суфле ми нарізаємо такими шматочками, щоб можна було перебити його у подрібнювачі в блендері. Можна помолоти на м'ясорубку, якщо у вас є м'ясорубка. Нагадаю, хто не готував суфле, потрібна манна крупа і потрібно буде на цю кількість штук чотири яйця, сіль, перчик. До смаку, якщо у вас є молочко, додасте молочко. У мене молочка немає. Додам столову ложку сметанки, щоб було м'якіше, або майонез, якщо у вас є майонез, можна додати. Ось на такі шматочки, які буде легко подрібнювати. Так, ось так я подрібнила такими невеличкими шматочками. Вона замерзша ще печіночка, вона зараз у такому соляному ростворі з водички постоїть, вона відм'якне, якраз буде легко перебити. Солі додавайте зовсім, зовсім, зовсім трішечки, або хочете, зовсім не додавайте. Я додам, щоб краще вийшла кров. Я ось так додам пів ложечки. Заливаю водичкою і нехай стоїть. Так, готуємо з вами суфле із курячої печінки. Курячу печінку я порізала такими дрібненькими шматочками. Ось такими.
Я її гарно помила і відсідила, і злила вже. Її тепер рушничками не, не промокнеш ніяк, тому що прилипне рушничок і будемо їсти суфле разом із таким паперовими рушничками. У мене тут пів кілограма печінки. На пів кілограма печінки я беру одну моркву. Можна взяти більше, хто любить, але буде солодкуватий присмак. Беру такі три цибулинки. Якщо у вас є більші, візьміть дві. Цибулька тут дуже-дуже потрібна. Воно дуже смачно з цибулькою. Потрібно, я беру три яйця, можна два, я беру три. Яйця – це гарний такий скріплюючий матеріал, і воно буде поживне. Я взяла склянку манної крупи, а буду ложкою додавати, потім скажу скільки. Взяла сушений чесничок, мелений перчик, це все буде до смаку сіль. І ось у мене є такі вершки, це достались нам як подарунок. А якщо у вас є звичайні магазинні вершки або навіть сметана домашня, не домашня, а магазинна, а тільки гарної якості свіжа, можете додати. Якщо немає, додати дві-три ложки звичайного молока, тому що молоко може бути рідке. Ось так. І я знайшла ось таку форму. Ця форма в мене раритетна, вона ще царська, ще з царським таким достоїнством, це ще бабусина. Ось так, вона дуже така, таких зараз немає. От в такій я буду і випікати. Я її вистрію пергаментною бумагою, олійкою намащу, і буде в мене гарно так. Так, що нам тепер треба? Перш за все, перш за все збиваємо блендером всі складові частини, що нам треба. Я спочатку буду переб'ю моркву, потім додам цибулю, аж потім додам печінку. Нам треба, щоб була однорідна маса, зовсім однорідна. Два блендери я не буду задіювати. Я зроблю отакою черговістю, саме таким порядком, і буде все в нас добре. Так, викладаю, ріжу моркву.
Ось такої консистенції воно вийшло у нас. Я перелью у миску. Ось так я переливаю у миску, щоб ми бачили картину, що йому треба. Ось такої консистенції вийшло у нас. Таке, як на рідкі, не на налісники і не на оладі, а середньої такої густоти. Нам треба, щоб воно було густіше. Тому я додаю іще манку. Ось так я додала, трохи більше половини. І залишаємо на півгодинки, добре розмішуємо, і залишаємо на півгодинки для того, щоб манка набухла. Щоб вистелити форму, я беру пергамент, пергаментний папір, але щоб він не приставав, треба його так, ось так добре-добре зіжмакати. Ось, а тепер розрівняти і застелити ним, ніколи не пристане.
Змащуємо форму трішечки олійкою, просто ручкою отак. Випікати я буду, у мене газова духовка не гріється більше, ніж сто п'ятдесят градусів. На такій температурі я й буду випікати. Скільки, я не знаю, я вам потім скажу. Випікати саме це суфле не повинно при високій температурі. Воно повинно так протомитися, проготовитися на невисокій. Тому що це печінка, тут манка, треба і яйця, треба, щоб все затужавіло, все гарно подружилося, все пропеклося, щоб нам було і смачно, і безпечно. Так, і ось тепер манка затужавіла, дивіться, яка вона стала густа. Манка з печіночкою. От, і ось тепер виливаємо форму. Не повну форму, не до кінця, тому що тут манка, воно ще підніметься. І щоб воно у вас не зробило сюрприза. Ось так. Формочку побить, щоб воно вляглося, втряслося. Отак. І відправляємо в духовку. Духовку ставимо на середину, щоб і з-під споду не пригоріло, і зверху раніше, ніж нам потрібно, щоб воно не, не зробилося сухим. На серединку ставимо на невисоку температуру і пробуємо шпажками або зубочистками. Так як у нас залишилось, я хочу і так, і так вам показати, як в духовці і як на сковорідці. Сковорідку спочатку гарно прогріваємо. Наливаємо зовсім, зовсім, зовсім там ложечку, навіть менше олійки. Нам треба добре прогріти. Стінки сковорідки теж отак змащуємо олійкою. Сковорідка повинна гарно прогрітись, а потім ми прикрутимо на такий, щоб вогонь був ледве-ледве-ледве. І теж будемо пробувати. Так, все виливаємо. Гарно розрівнюємо по сковорідці, щоб рівненько було. Це, до речі, гарний перекус. Можна і на сніданок брати, і можна брати на роботу, і куди ви там йдете, і в дорогу. І навіть дітки, які не люблять печі-, таку печінку, то тут їдять. Ось так. Накриваємо, прикручую огонь, і на невеличкому огні буде томитися, я вам потім скажу скільки, тому що я вже не пам'ятаю. Ось так печінкове суфле виглядає на сковорідці. Ось дивіться, як воно робиться. Воно, бачите, воно трішечки піднялося. Воно так і повинно бути, тому що тут манка, вона розбухає.
Ось таке воно робиться дирочками, воно приготовляється. Потім ми звичним методом тарілочку, на тарілочку перевернемо на іншу сторону. Смак, аромат стоїть. Ставимо звичним методом тарілочку. Ось так. І тепер обережненько. І на декілька хвилиночок, зовсім, зовсім декілька-декілька. А ось я взяла, одламала шматочок і спробую. М-м, це така смакота, воно таке м'якуня. Дуже-дуже-дуже смачно. Все, суфле наше готове. Обережненько передвигаємо його на тарілочку. Можемо нарізати його зараз отакими, поки воно тепле, на такі шматочки. Воно гарно ріжеться. Ось я отак його наріжу. І такими ось шматочок взяв, на хлібчик поклав, отак. Ось дивіться. І це смакота. Можна взяти з собою на роботу, на перекус. Дома ми самі такі, що бігаємо, бігаємо, і нам щось треба взяти в руку з'їсти. Дивіться, яка різниця між печінковим суфле, яке на сковорідці, і яке в духовці. В духовці воно підросло, воно стало вище набагато. Я ось протикаю вже звідти прозора, така жирок прозорий витікає, і зубочистка вже зовсім, зовсім, зовсім суха. Я ставлю назад у духовку, духовку вимикаю, і поки вона ще гаряча, суфле ще постоє.